Морози, потепління та волога погода. Магнітні бурі сьогодні. Прогноз погоди на тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте лютого. Україну чекає мороз та різка відлига. Новий тиждень в Україні розпочнеться з по-справжньому зимового випробування. Перші два дні будуть доволі суворими, країну накриє сильний мороз, який особливо відчуватиметься в нічні години. Після заходу сонця температура повітря знижуватиметься до мінус п'ятнадцяти, мінус двадцяти чотирьох. Найхолодніше буде в центральних та північних регіонах. Удень морози також не відступатимуть, стовпчики термометрів коливатимуться в межах мінус семи, мінус дванадцять. Втім, уже з середи ситуація почне поступово змінюватися, розпочнеться плавне потепління. Температурний фон підвищиться на п'ять-сім градусів. Україну накриють дощі, а разом із ними вдень встановляться плюсові температури. Нічні морози також послабнуть до одного-двох градусів. У період відлиги будьте особливо уважні, слизькі тротуари, бурульки та талий сніг можуть становити небезпеку. Також не забувайте, що з середини лютого існує ризик нового арктичного вторгнення. Бережіть себе та близьких. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний магнітні бурі та прогноз погоди. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погоднік на свій телефон. Погода дев'ятого лютого. Понеділок. На заході країни буде хмарно, місцями очікується сніг, а морози знову набиратимуть сили. У нічний час температура знижуватиметься до мінус одинадцяти, мінус двадцяти одного. Найм'якша ніч прогнозується в Ужгороді, там триматиметься нуль. Вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях від плюс п'яти до мінус десяти. Вітер східний не перевищуватиме одного метра за секунду. У центральних регіонах у понеділок густі хмари пануватимуть у небі, залишаючи мінімум шансів для сонячних променів. Температура повітря вночі коливатиметься від мінус одинадцяти до мінус двадцяти двох. Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах від мінус шести до мінус одинадцяти. Вітер змінних напрямків до двох метрів за секунду. На півночі збережеться хмарна погода, подекуди небо прояснюватиметься. У ніч на понеділок від мінус шістнадцяти до мінус двадцяти п'яти. В денні години у Сумах, Конотопі, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові теж прохолодно від мінус дев'яти до мінус одинадцяти. Вітер здебільшого північно-західний не більше одного метра за секунду.
Прогноз для Києва. В понеділок хмарно з проясненнями. Нічна температура повітря опуститься до мінус дев'ятнадцяти, вдень до мінус десяти. Вітер північно-західний не перевищуватиме одного метра за секунду. На півдні переважатиме похмура погода з мокрим снігом. Після заходу сонця від мінус шести до мінус десяти. Вдень у Запоріжжі, Мелітополі, Одесі, Херсоні та Миколаєві від трьох до шести градусів морозу. Швидкість вітру до двох метрів за секунду. На сході регіон накриє мокрий сніг. В нічний час температура опуститься до мінус десяти, мінус сімнадцяти. Денна температура у Харкові, Ізюмі, Покровську, Маріуполі, Луганську, Краматорську та Сіверськодонецьку буде на рівні мінус п'яти, мінус десяти. Вітер північно-західний не перевищуватиме двох метрів за секунду. Погода десятого лютого. Вівторок. На заході сонце ненадовго визиратиме крізь хмарний покрив. В Ужгороді дощитиме, зате температура буде найкомфортнішою у день плюс три, вночі плюс два. В інших містах вночі від дев'яти до сімнадцяти градусів морозу. У денні години у Львові, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях від мінус двох до мінус семи. Вітер південно-східний не перевищуватиме одного метра за секунду. У центральних регіонах у вівторок хмарність буде змінною, час від часу з'являтиметься сонце. У нічні години коливання температури від мінус десяти до мінус двадцяти трьох. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме мінус три, мінус сім. Вітер південний, південно-східний до одного метра за секунду. Протягом дня в північному регіоні очікуються приємні сонячні прояснення. Вночі температура знизиться до мінус двадцяти, мінус двадцяти шести. Протягом доби в Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові коливання температури від мінус восьми до мінус одинадцяти, швидкість південного південно-західного вітру не більше одного метра за секунду. До речі, одну з найнижчих температур, зафіксованих у лютому, зареєстрували в селі Оймякон у Якутії, одному з найхолодніших населених пунктів планети. У лютому тисяча дев'ятсот тридцять третього року там стовпчик термометра опустився приблизно до мінус шістдесяти семи, що вважається рекордно низькою температурою для постійно заселеного місця саме в зимовий період. Такий мороз здатен заморозити подих у повітрі за лічені секунди і показує, наскільки екстремальними можуть бути умови на землі. Цей рекорд і досі залишається символом справжньої сили зими. Прогноз для Києва.
У вівторок в столиці хмарно з проясненнями. Денна температура буде мінус вісім, вночі показники опустяться до мінус двадцяти одного. Вітер південний не перевищуватиме одного метра за секунду. На півдні сонячного світла стане більше, однак морози все ще збережуться. Вночі від мінус п'яти до мінус десяти. Протягом доби в Одесі, Мелітополі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві до трьох градусів нижче нуля. Вітер північно-східний, східний не перевищуватиме одного метра за секунду. На сході України у вівторок очікується мінлива хмарність із проясненнями. Після заходу сонця прохолодно від мінус десяти до мінус двадцяти. Денна температура у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську та Ізюмі опуститься до мінус шести, мінус восьми. Вітер західний, південно-західний до одного метра за секунду. Погода одинадцятого лютого. Середа. У західному регіоні прогнозують хмарну погоду. Час від часу спостерігатимуться прояснення, які не матимуть тривалого характеру. В Ужгороді дощова погода продовжиться. Нічна температура коливатиметься від плюс одного до мінус десяти. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі ставатиме дещо тепліше від мінус одного до плюс чотирьох. Вітер південно-східний, південний, його швидкість не більше одного метра за секунду. У центрі протягом дня очікується значна хмарність, подекуди з проясненнями. У Вінниці прогнозують мокрий сніг, вночі від мінус шести до мінус чотирнадцяти. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах коливатиметься від нуля до мінус чотирьох. Швидкість південно-східного вітру не перевищуватиме одного метра за секунду. На півночі на екваторі тижня домінуватиме похмура погода та мокрий сніг. Сніг у Чернігові та Славутичі. Нічна температура становитиме мінус десять, мінус сімнадцять. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові зупиниться біля мінус одного, мінус п'яти. Вітер південний, його швидкість не більше одного метра за секунду. Погода у Києві. У середу над столицею пануватиме хмарна погода. Удень мінус два, вночі температура знизиться до мінус одинадцяти. Швидкість південного вітру до одного метра за секунду. У південних областях переважно похмуро та сонце зрідка виринатиме з-за хмар. Нічна температура змінюватиметься від нуля до мінус восьми. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві коливання температури від плюс трьох до мінус одного.
Вітер південно-східний, східний, його швидкість не більше одного метра за секунду. На сході в середу хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. В темну пору доби від дев'яти до вісімнадцяти градусів морозу. Денна температура у Харкові, Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі зупиниться біля мінус трьох, мінус п'ять. Вітер східний, південно-східний не перевищуватиме одного метра за секунду. Погода дванадцятого лютого, четвер. На заході в частині міст очікуються дощі та мокрий сніг. Вночі від плюс трьох до мінус восьми. Вдень у Львові, Рівному, Хмельницькому, Ужгороді, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі повітря нагріється до плюс одного, плюс п'ять. Вітер південно-східний до одного метра за секунду. У центрі, попри доволі похмуре небо, день обіцяє бути спокійним, сніг пролітатиме лише в Черкасах. Нічна температура повітря мінус три, мінус одинадцять. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах коливання від нуля до плюс п'яти. Швидкість південно-східного вітру не більше двох метрів за секунду. У четвер на півночі очікується стійка хмарність, мокрий сніг прогнозують в Коростені та Конотопі. З настанням ночі до мінус чотирьох, мінус дванадцяти. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові від мінус одного до плюс одного. Вітер південно-східний дутиме зі швидкістю не більше одного метра за секунду. Погода у Києві. В четвер буде хмарно, але сухо. Денна температура плюс один, вночі до дев'яти градусів морозу. Швидкість південно-східного вітру не більше одного метра за секунду. У південному регіоні в четвер прогнозується хмарна погода, та сонце іноді виглядатиме з-за хмар, тому можна планувати прогулянку на свіжому повітрі. Вночі перепади температури від мінус п'яти до плюс трьох. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Бердянську, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві від трьох до семи градусів тепла. Вітер південно-східний, його швидкість до двох метрів за секунду. У східному регіоні в четвер буде похмуро. Після заходу сонця температура опуститься до мінус семи, мінус чотирнадцяти. Вдень у Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську до одного градуса нижче нуля. Швидкість південного вітру не більше одного метра за секунду. Погода тринадцятого лютого. П'ятниця. На захід прийде дощова погода. Вночі коливання температури від мінус чотирьох до плюс п'яти. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську буде плюс один, плюс сім.
Вітер південно-східний, його швидкість до одного метра за секунду. У центральній частині України у п'ятницю доволі похмуро, але ставатиме тепліше. Після заходу сонця від мінус одного до плюс одного. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах коливатиметься від плюс двох до плюс восьми. Вітер південно-східний до одного метра за секунду. У північних областях у п'ятницю небо буде затягнуте густими хмарами, місцями йтиме дощ. Нічна температура мінус два, плюс один. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові до двох градусів тепла. Швидкість південно-східного вітру не перевищуватиме одного метра за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю жителі столиці застануть дощ. Вдень буде плюс два, вночі плюс один. Вітер південно-східний не перевищуватиме одного метра за секунду. У південному регіоні в п'ятницю небо залишатиметься затягнутим щільними хмарами, сонячне світло майже не пробиватиметься. Після заходу сонця від мінус одного до плюс чотирьох. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Бердянську, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до плюс шести, плюс дванадцяти. Вітер східний до двох метрів за секунду. На сході, як і по всій країні, пануватиме похмура погода, місцями очікується прояснення. У ніч на п'ятницю від мінус двох до мінус восьми. Денна температура у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську підвищиться до плюс одного, плюс трьох. Швидкість східного вітру до двох метрів за секунду. Погода чотирнадцятого лютого. Субота. На заході доволі похмуро. В нічні години від плюс чотирьох до мінус одного. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську від одного до дев'яти градусів тепла. Вітер південно-східний, південний його швидкість не перевищуватиме одного метра за секунду. У центрі в суботу хмарність утримається весь день. Вночі температура коливатиметься від мінус одного до плюс двох. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах повітря нагріється до плюс одного, плюс дев'ять. Вітер південно-східний дутиме зі швидкістю до одного метра за секунду. На півночі у суботу очікується хмарна погода, в Сумах йтиме мокрий сніг. У нічний період температура коливатиметься від мінус двох до плюс одного. В денний час у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові не більше одного градуса тепла. Вітер південно-східний, його швидкість до одного метра за секунду.
Погода у Києві. У суботу теж похмуро. Нічна температура буде мінус один, вдень плюс один. Вітер південно-східний не більше одного метра за секунду. Сьогодні відзначають День Святого Валентина. За легендою, у третьому столітті в Римській імперії священник Валентин таємно вінчав закоханих, попри заборону імператора Клавдія, який вважав, що неодружені чоловіки кращі воїни. За свою непокору Валентин був ув'язнений і страчений, а перед смертю, як кажуть, написав листа дочці тюремника, підписавши його «Твій Валентин», звідси й традиція валентинок. Згодом язичницькі лютневі обряди родючості переплелися з християнською пам'яттю про святого. І так виникло свято, яке сьогодні асоціюється з квітами, листівками, солодощами та зізнаннями в коханні. У різних країнах традиції відрізняються, але сенс залишається спільним – нагадати близьким про почуття. На півдні України в суботу хмарність поєднуватиметься із дощем, який пройде в Запоріжжі та Бердянську. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс одного до плюс п'яти. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві доволі тепло – плюс п'ять, плюс одинадцять. Вітер південно-східний, східний, його швидкість не перевищуватиме двох метрів за секунду. На сході атмосферні фронти принесуть дощову погоду. В нічний час температура коливатиметься від мінус одного до плюс одного. Протягом доби у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську буде плюс один, плюс три. Швидкість східного, південно-східного вітру до двох метрів за секунду. Погода п'ятнадцятого лютого, неділя. Західний регіон накриють дощі. Нічна температура коливатиметься від нуля до плюс чотирьох. В денні години у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську на термометрі буде плюс два, плюс вісім. Швидкість південно-західного південного вітру не більше одного метра за секунду. У центральних регіонах України в неділю теж йтиме дощ. Вночі від одного до трьох градусів тепла. Протягом дня у Дніпрі, Полтаві, Кривому Розі, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах повітря нагріється до плюс двох, плюс семи. Вітер південно-східний не перевищуватиме двох метрів за секунду. На півночі протягом дня триватиме дощова погода, небо залишатиметься вкрите хмарами. Після заходу сонця повсюди плюс один. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові до трьох градусів тепла. Швидкість південно-східного вітру не перевищуватиме двох метрів за секунду.
Прогноз для Києва. Наприкінці тижня в столиці йтиме дощ. В нічні години плюс один, денна температура зафіксується біля плюс трьох. Вітер південно-східний майже невідчутний не більше одного метра за секунду. У південній частині України в неділю хмарність поєднуватиметься із дощем. Після заходу сонця буде доволі тепло плюс один, плюс шість. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Бердянську, Херсоні та Миколаєві стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс чотири, плюс дев'ять. В Сімферополі взагалі плюс п'ятнадцять. Вітер східний, південно-східний, дутиме зі швидкістю від одного до трьох метрів за секунду. Під час відлиги уважність потрібна і пішоходам, і автомобілістам. Водіям варто зменшувати швидкість, уникати різких маневрів і заздалегідь готуватися до гальмування. Також у період відлиги корисно носити світловідбивні елементи і не поспішати, адже кілька зайвих секунд обережності можуть уберегти від небезпечної ситуації. На сході України в останній день тижня небо залишатиметься похмурим, місцями можливі дощі. Нічна температура буде плюс один. Вдень у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську потепліє до плюс три, плюс п'ять. Вітер південно-східний дутиме зі швидкістю до двох метрів за секунду. Магнітні бурі. Тиждень пройде на фоні підвищеної, але керованої геомагнітної активності. Сонце залишається активним, однак більшу частину часу магнітосфера Землі триматиметься у межах слабких і помірних збурень. Найбільш напруженим днем стане п'ятниця. Понеділок-вівторок – чотири бали. Магнітосфера збуджена, але без бурі. Середа – четвер до трьох балів. Відносно спокійні дні. П'ятниця – магнітна буря рівня Г один. Пік тижня. Можливі головний біль, перепади тиску, порушення сну. Рекомендується зменшити навантаження, пити більше води та уникати стресів. Субота-неділя – чотири бали. Стан може залишатися нестабільним у метеозалежних людей. Важливо дотримуватися режиму сну та харчування, слідкуйте за тиском та самопочуттям. А щоб завжди бути готовими до змін сонячної активності, користуйтеся застосунком «Погоднік». Там є актуальний прогноз магнітних бур. Також підписуйтеся на YouTube канал «Погоднік», щоб першими дізнаватися про сонячні спалахи. Бажаємо всім в Україні спокійного тижня, міцного здоров'я та гарного настрою.